100%. Добре для дітей, добре для всіх.
Тимурчику, подивись, яка краса. Тепер ти точно не скажеш, що я заважка для щастя, як пожартував на нашому весіллі.
Знав би, до чого це призведе, мовчав би.
Чого ж? Я за півроку принципово схудла на третину. А це була моя остання солодка страва з часів нашого весілля, ніби з іншого життя.
Це точно. Одружився на одній, а живу начебто з іншою.
Ну, все ж для тебе. Тобі ж подобається?
Воно все так, але чому ти ще не зібрана? Мама не любить, коли запізнюються на вечерю, ти ж в курсі.
В курсі, але я, чесно кажучи, не дуже хочу йти. В неї все там таке смажене, калорійне. Це шкідливо для нас.
Так і знав, що цим все скінчиться.
А може, не підемо? Залишимось вдома, я приготую вечерю, щось корисне, і в нас буде дуже багато сил для...
Свою траву сама жує, а я хочу нормальної їжі, тому поїду до мами. До речі, можеш не дзвонити і не вибачатись, бо вона тебе не чекала. Знала, що невістка знайде привід для відмови.
Он як? Ти раніше так зі мною не говорив.
Раніше тебе цікавила моя думка, а тепер ти навіть не питаєш, чого хочу я. Смачної, корисної вечері.
Марина, яка все життя страждала від зайвої ваги, після весілля нарешті здійснила свою мрію та схудла. Жінка думала, що чоловік розділить її радість, але вийшло навпаки. Він став дратівливим, і молодята почали постійно сваритися. Та ще й мати Тимура постійно накручувала сина, адже недолюблювала невістку. Коли ж після останньої сварки чоловік не повернувся додому, молода жінка вирішила звернутися до бабусі за допомогою.
Ми останнім часом дуже сваримось з Тимуром. Це мій чоловік. Ніби нещодавно одружилися, а він весь час чимось незадоволений.
Але ж не тільки в ньому проблема. Ти теж не хочеш поступатися.
Так, ви праві. Насправді у нас тільки одна тема для сварок – це їжа. Я останнім часом намагаюсь готувати тільки корисне, а він звик до смаженого, жирного, солодкого, а мені такого не можна.
Не можна це коли хвороба. А в тебе зі здоров'ям все добре.
Знаєте, я завжди була повненькою, а коли познайомилась з Тимуром, він навіть переконав мене, що я подобаюсь йому і такою. А на весіллі спробував мене підняти, так ледь не впустив. Ще й пожартував: «Ох ти моє непід'ємне щастя». Тоді та я й вирішила схуднути за будь-яку ціну.
І почалися проблеми.
Ще які. Тимур постійно дратується, гримає на мене. Свекруха йому щось нашіптує за моєю спиною, підгодовує його. Останній раз ми посварилися, він поїхав до мами на вечерю, там і залишився. Сказав, що від'їстися. Але ж всі мої дієти заради нього.
Ти зараз мене чи себе хочеш обдурити?
Може, ви і праві, але це ж не над ним всі сміялися, а наді мною. Він міг би і зрозуміти мої почуття. До весілля він не був такий чистий. Дорікає, що я змінилась, а сам.
Є у тебе фотографія твого чоловіка.
Так, звичайно. Ось.
Кохає тебе твій чоловік, як і ти його. Але щось вашому щастю заважає. І воно є на цій фотографії.
Та що може заважати? Тут тільки різні фігурки, ваза, квіти і засохша весільна статуетка з торту.
Ось що шкодить вашому шлюбу. Не можна зберігати засохлу фігурку наречених з весільного торту. Бо як вона засихає, так і кохання ваше. Ви перестаєте цінувати та підтримувати одне одного. І ваші долі розходяться.
Але я спеціально бережу цю фігурку. Вона мотивує мене бути стрункою. Хіба можна втратити кохання через таке? Щось не віриться.
Можна, бо є предмети, які доречні при певних обрядах, як, наприклад, весілля. Але зберігати їх довго не можна. Фігурки наречених треба негайно позбавитись.
Ви мене вибачте, я, напевно, піду. Хотіла дізнатися, як чоловіка повернути, а ви мені розповідаєте за якісь фігурки. Не бачу ніякого зв'язку.
Не хочеш ти чути ні мене, ні свого чоловіка, бо тільки своїми інтересами живеш. Але дам я тобі наостанок пораду. Не дозволяй нікому іншому готувати для свого чоловіка, бо жіноче щастя втратиш остаточно.
Добре.
Марині дуже не сподобалися останні слова бабусі. Вона не вірила, що через таку дрібницю можна втратити справжнє кохання. Жінка вважала, що доглянута зовнішність та струнка фігура зроблять її щасливою у будь-якому випадку.
Вибачте, я вас не помітила.
Нічого, сам винен, на вас задивився. Павло, я просто в захваті від вашої фізичної форми. Бо сам, бачите, який.
Дякую, але все в ваших руках. Ви, якщо захочете, досягнете неабияких результатів. Мені он було дуже важко схуднути, але я змогла.
Не повірю, що у вас була колись зайва вага. Не поділитесь секретом?
Ну, насамперед, режим і спорт, ну і дієта.
Мені пощастило, я не дуже люблю і вмію готувати, то мені було неважко. А от чоловік мій, він любить поїсти, йому важко.
Розумію, бо сам такий. І який вихід знайшли?
Ніякий. Я схудла завдяки тренуванням, а він втік до мами, щоб смачно поїсти.
То ми можемо бути корисними один для одного. Я пропоную бартер. Ви ділитесь зі мною дієвою програмою для схуднення, а я вам даю легкі низькокалорійні рецепти для приготування вдома. Гарантую, вони зайдуть вашому коханому.
Думаєте?
Не сумнівайтесь, я, між іншим, шеф-кухар, і дуже скоро ви легко почнете готувати. Дайте свій номер телефону. І ви не сказали, як вас звати.
А, Марина, записуйте номер.
Угу, дуже приємно.
Того ж вечора Марина накупила продуктів за рецептом нового знайомого і написала Тимуру повідомлення, що хоче помиритися. Тому її дієта поки що відміняється, а на вечерю у них буде справжній смачний сюрприз. Але коли жінка почала готувати, у неї нічого не вийшло. Вона спершу подзвонила Павлові, щоб запитати поради, але чоловік не взяв слухавку. Марина зрозуміла, що не впорається самостійно, і хоча вона добре пам'ятала пересторогу бабусі, вирішила все ж таки покликати на допомогу свою подругу, яка вчилася на кухаря і вміла добре готувати.
Треба було, подружко, одразу мені дзвонити.
Та я ж хотіла сама навчитися готувати для Тимура. Адже рецепт реально простий. Ну як так, що всі вміють готувати, а я не вмію? Ну, Тимур сьогодні прийде, що я йому зроблю? Капусти знову нарубаю. Я вже не знаю, як нам помиритися, я навіть до бабки ходила.
Та це що? І що вона сказала?
Та бред якийсь. Каже, що я не враховую інтереси свого чоловіка. Он врахувала, тепер все в помийному ведрі.
Що ти, подружко, так кохаєш свого Тимура? Що ж почала по бабках ходити? Повірити не можу. Хоча, з іншого боку, за кохання потрібно боротися.
Говориш, як спец в цьому питанні. А що досі сама?
Бо я своє кохання прогавила. Але сподіваюся, що і на моїй вулиці буде свято. Ну що, ножик в руки і вперед?
Да, тільки давай я буду сама робити, а ти будеш мені підказувати.
Марина знову згадала слова бабусі і вирішила про всяк випадок дотриматися її поради. Жінка дуже хотіла вразити коханого романтичною вечерею і показати, що вона готова дбати і про його інтереси. Але Тимур несподівано прийшов не сам.
Ольга Іванівна, Зараз я вам доставлю тарілочку.
Давай, давай. Ти вибач, що без запрошення, але дуже хотілося скуштувати, що ти тут наготувала.
В цьому домі так смачно вже давно не пахло. Марин, тобі допомогти?
Марина дуже хвилювалася через свекруху. Втішало лише те, що вона готувала під наглядом найкращої подруги.
Мариночка хотіла тобі сюрприз.
Адже Леся перед тим, як піти, перепробувала всі страви і навіть підсолила там, де було треба.
Воняє старим м'ясом.
Мамо, ну чого ти? Маринка ж старалась.
Ой, я мовчу. М. Здуріла? Стільки солі.
Мама, ну нащо ти так? Марина намагалась догодити, гарно накрила на стіл та і пахне смачно. Блін. Марин!
Йой, воно нормально було.
Нормально. У тебе ніколи нічого нормального не було. Такого наготувати, а? Так не поважати чоловіка. Про себе я вже мовчу.
Я мовчить. Вас взагалі сюди не кликали.
Марин!
Ні, ти це чув? Оце сходила в гості до невісточки. Тимурчику, відвези мене додому. Щось мені недобре.
Зараз, мам. Марин, якщо ти хотіла посваритись, то могла так і сказати, а не влаштовувати цей цирк з вечерею.
Алло, Лесю, привіт. Скажи мені, будь ласка, скільки солі ти в страву поклала?
Марина не розуміла, чому її страва виявилася такою солоною. Подруга запевнила, що вона все робила за рецептом Павла, і, скоріше всього, саме там була помилка. Марина подумала, що Павло дійсно дав їй неправильний рецепт, через що вона зіпсувала сімейну вечерю.
О, привіт, Марина.
Привіт. Слухай, а що ти мені за рецепт такий дав? Страва вийшла просто бридкою. Мене свекруха і чоловік образились, і ми посварились.
Я не розумію. Я багато разів готував цю печеню. Може, ти щось наплутала?
Та що можна було наплутати? Ладно, дякую, допоміг.
Зачекай, зачекай. У нас же бартер. Я за ці кілька днів нарешті втратив півкіло. Отже, ти свою частину угоди виконала. Тепер я маю виконати свою.
Яким це чином?
Я обіцяв тобі, що ти почнеш смачно готувати. Отже, тепер для мене це справа честі. Кажи свою адресу, приїду після роботи і приготуємо цю кляту печеню. І тепер і ось так ось маринадом, добресенько. І ще трошечки.
Все, це готово. Тепер береш все на салат. І ось так ось нарізаєш.
Ой, вибач, я на хвилинку.
Що відбувається, подругу? На дзвінки не відповідаєш. Ти досі ображаєшся? Але ж я хотіла як краще.
Та я не ображаюсь, хоча не розумію, як вийшло з тією вечерею. Але я просто трошки зайнята. У мене знайомий з парку вчить готувати для Тимура.
Тобто я тебе як кухар вже не влаштовую. Ну-ну, зрозуміло.
Марині було незручно перед подругою, але жінка хотіла повернути Тимура за будь-яку ціну. Тому твердо вирішила використати вигідне знайомство із шеф-кухарем, щоб нарешті навчитися готувати.
Ще трошки зачекати, і все буде готово.
Я навіть не знаю, як тебе віддячити. Такий аромат в домі.
Ну, ти добре, але не будемо втрачати час і зробимо заправку для салата.
Ну, з цим я сама пораюсь.
Тримай.
Ой, блін. Все як завжди. Вибач, я піду переодінусь. Ольга Іванівна? А що ви тут робите? Звідки у вас ключі?
У Тимура взяла, щоб тебе провідати. І бачу, що правильно зробила. А що тут відбувається, а? З ким це ти тут розважаєшся?
Та ні з ким я не розважаюся. І чого ви вриваєтесь до мене без дзвінка?
Марин, вечеря майже готова. Ой, здрасте.
Здрасте. Ну, тепер мені все ясно.
Ольга Іванівна, це не те, що ви подумали.
Синку, я тобі зараз таке розповім. Твоя дружина тобі зраджує. Я її застукала.
Марина була у відчаї від того, що сталося. Вона зрозуміла, що тепер виправити ситуацію буде майже неможливо. Молода жінка вирішила поїхати до бабусі, вибачитися і розпитати про обряд, який допоміг би зберегти сім'ю.
Вибачте, що я минулого разу вас не послухала. Допоможіть мені повернути чоловіка. Свекруха сказала йому, що в мене є коханець, і він їй повірив. Тепер хоче подавати на розлучення.
А я тобі казала, що треба робити. Але ж ти хіба когось слухаєш, окрім себе?
Ну, сьогодні ж викину ту кляту фігурку з торту. Це виправить ситуацію.
Вибери звідси одну гілочку і дай мені.
Не захотіла ти одразу провести обряд. Тепер стало все тільки гірше. Відчуваю між тобою і чоловіком сильний холод.
Допоможіть мені, баблю, будь ласка, навчіть мене.
Маєш обряд провести. Катю, принеси їй заговореної солі. Візьмеш фігурку наречених з весільного торту, покладеш її у миску з сіллю і слова скажеш. Як цукор із сіллю змішалися, так і ми з чоловіком силою кохання поєдналися. І залиш її на ніч на підвіконні, а вранці фігурку викинь у безлюдному місці. Потім дочекайся, поки чоловік сам до тебе прийде. Поговори з ним. Тільки в жодному разі не сварися.
Я зрозуміла.
Ось візьміть сіль, будь ласка.
Дякую. Дякую вам.
Марина вирішила більше не зволікати і того ж вечора провести обряд. А зранку вона побігла до парку, щоб позбутися фігурки наречених. Жінка вирішила, що тепер в її житті все виправиться.
Привіт! Я хвилювався за тебе. Ти так і не подзвонила після того, як нас твоя свекруха застала. Все владналось?
Ні, мене навіть слухати не захотіли. Але я сподіваюся, що все виправлю. І нам з тобою краще не бачитися.
Тобто твій чоловік повірив мамі, а не тобі? Ну, хочеш, я поговорю з ним? Розповім, як все було, чому я до вас приїхав і що ми робили.
Цього мені ще не вистачало. Ні в якому разі, самі розберемося.
Ну, добре. Я думаю, що все владнається. Бо якщо твій Тимур нормальний чоловік, то він ні за що не відступиться від такої жінки. Я б нікого не слухав би. Ну, не сумуй. Хочеш, пішли десь кави вип'ємо.
Дякую, Паш, за підтримку, але справді треба йти.
Марина, незважаючи на бабусину пораду, твердо вирішила якнайшвидше поговорити з Тимуром без його матері. Тому, знаючи, що свекруха в цей час має бути на роботі, прийшла до них додому.
Ольга Іванівна, я думала, ви на роботі.
Мені сьогодні пізніше на зміну. А ти чого тут? Прийшла прощення у Тимура вимолювати?
Вибачте, але то не ваша справа. Ми ще одружені, можемо спілкуватися без вашого дозволу.
Можете. Але навряд чи він захоче. Зайнятий. У нього гості.
О, Ольга Іванівна. Добре, що ви ще тут. Будете йти назад. Купіть свіжого хліба.
Угу.
Тимурчик сухий не любить.
Угу.
Леся, що ти тут робиш?
Привіт, Марин.
А що вона тут робить?
А що ти хотіла?
Святе місце пустим не буває. Леся нормальна жінка, без усіх оцих твоїх заморочок. І хазяйка хороша.
То ви це придумали, щоб нас з Тимуром розлучити, так?
Та я взагалі не розумію, чого він вибрав тебе, а не Лесю. Вона мені завжди подобалася, але ж він мене не слухав.
Мама, що тут за крики? Марина, а ти до нас? Зайдеш?
Та ні. Бачу, тобі наші стосунки вже не актуальні. Що, на нове кохання потягнуло?
Ти скандалити прийшла. Я вже втомився від усього цього. До весілля ти була іншою, а потім просто повелась на всіх цих дієтах і чуєш тільки себе.
Проте ти чуєш і слухаєш усіх інших.
Марин, завжди, не йди.
Ой.
Марина не розуміла, чому обряд не подіяв, адже вона зробила все, як говорила бабуся. Наступного ж ранку жінка приїхала до нас, щоб з'ясувати, у чому ж причина.
Баблюб, ну що я не так зробила? Вже і обряд провела, і фігурки викинула, а він тим часом собі іншу знайшов.
Я тобі казала після обряду дочекатися, поки твій чоловік сам до тебе прийде. А ти не витримала. От і пішло все не так.
Я була такою дурною. Думала, що все можу зробити по-своєму. Десь вас послухати, а десь так, як мені хотілося. Ви були праві. Я все зіпсувала і втратила коханого.
Бачу, ти зрозуміла свою помилку. Твій чоловік шукатиме з тобою зустрічі. Не відмовляй йому. Запроси до себе і чаєм пригости. Катю, принеси їй трав'яний збір, що я на злагоду замовляла.
А це допоможе? Як нам налагодити стосунки, коли я в нього вдома Лесю бачила?
Це твоя остання можливість з ним помиритися. Якщо цього разу зможеш з ним спокійно поговорити, тоді все у вас буде добре.
Я зрозуміла, спробую.
Ось візьміть трави для чаю.
Дякую.
Зачекай. Бачу обман навколо тебе. Завтра вранці йди на те місце, де фігурку викинула. Там вся правда тобі і розкриється.
Ранком Марина вирішила зробити пробіжку саме в тому місці, де сказала бабуся, аж раптом побачила Павла та Лесю.
Дякую тобі, Пашко. Ти справжній друг, але ще треба трошки піднажати, а то Тимур ніяк не перестане про свою тріску говорити. Може, запросиш її на пробіжку? А ми з Тимуром.
Ні, Лесь, я більше не хочу в це грати. Марина хороша жінка, і я не хочу її обманювати.
Ну так забирай її собі. Та це ще й не краще буде. Вона тоді до нас з Тимуром не буде лізти.
Навіть так, подруга. Он воно що. Значить, це твоїх рук справа. А ти як міг?
Марин, я не хотів, вибач.
Я навіть чути тебе не хочу. Знаєш, що Леся, Тимур ніколи з тобою не буде, тому що він мене кохає.
Вже ні. Думаєш, я тебе даремно весь цей час підтримувала в твоїх дієтах? Я знала, як Тимура це бісить. І я хотіла, щоб він тебе кинув. І мені це вдалося. Так що я перемогла.
Як це підло. Бачити вас не хочу.
Марина була шокована правдою, яку дізналася про колишню подругу. Ввечері їй раптом подзвонив Тимур і сказав, що їм треба поговорити.
Твоя мама.
Марина заварила бабусиного чаю і вирішила нарешті розставити усі крапки над «і». Вона показала чоловіку відео, яке зняла у парку, і сподівалася на його розуміння.
Який жах. Пробач, що я був таким телепнем і повівся на це. Вони з мамою мені в два вуха такого наговорили. Коли ти бачила Лесю у нас вдома, то вона до мами приходила. Я так розумію, що вони змовились мене окрутити.
Я теж маю вибачитись. Думала тільки про себе. Так хотіла тобі подобатись, що не помітила, як почала тебе втрачати. Я обіцяю більше ніяких дієт.
Маріш, ти мені подобаєшся у будь-якому вигляді. І ті слова на весіллі, я мав на увазі, що щастя не буває забагато.
Марина та Тимур нарешті помирилися. Жінка навчилася смачно готувати і почала враховувати їхні спільні інтереси. А чоловік перестав в усьому слухатися маминих порад. Бабуся каже, що не можна довго зберігати засохлі фігурки наречених із весільного торту, адже кохання молодят теж починає всихати. Вони перестають цінувати та підтримувати одне одного, і їхні долі розходяться.